Вітаю вас у Житомирі 14 березня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Житомиряни відсвяткували Масляну. На колишнього директора парку культури та відпочинку відкрили кримінальне провадження. У Житомирі відбулася виставка ярмарок птахів та тварин. Про ці та інші новини далі. Масляна – це традиційне українське свято, яке відзначають цілий тиждень. Останній день масляного тижня називається Прощеною неділею. У Житомирі гуляння продовжувалися до самого вечора і завершилися традиційними іграми, конкурсами та спалюванням опудала зими. Про деталі святкування знає Андрій Іванюк.
Останній день масляного тижня називається Прощеною неділею. В цей день прийнято просити вибачення один у одного за всі образи. Житомиряни протягом цілого дня мали змогу відсвяткувати завершення масляної у гідропарку. На території гідропарку поставили сцену, звідки лунали традиційні українські пісні.
На дворі дійсно холодно, найстійкіше сьогодні тут, але в принципі, я думаю, гарний настрій забезпечений для всіх.
Юні спортсмени на честь народного гуляння показували свою бойову майстерність на спеціально встановленому ринзі. Унікальним виступом став хортинг, адже цей вид спорту взяв свій початок у Житомирі і вважається суто українським видом бою.
Хортинг – це універсальна система ведення рукопашного бою, в якій поєднані прийоми з усіх видів єдиноборств. Тобто ми можемо виступати по будь-яким єдиноборству. Це той же міксфайт, який під українською вивіскою. Тобто це дуже жорсткий такий спорт, яким поєднані українські традиції.
Рятували від холоду житомирян місцеві майстри коктейлів, які пригощали теплими напоями власного виробництва. Бармен Сергій почастував і нашу знімальну групу гарячим напоєм.
Це дуже, можна так сказати, ізвращенні варіанти. Це дюшес з огірком, дуже смачний, всім <laughs> советую, можна так сказати. От, вишневий пунш, вон, кстати, димить уже починає натягуватися. І ментол з лимоном і яблуком. Все досить нове, ми самі робимо сиропи, тобто самі варимо з натуральних компонентів, тому що боремось за здоровий спосіб життя.
Житомирянам подібні заходи до вподоби.
Дуже хороші ціни, дуже, ну, взагалі-то дуже програма нам дуже сподобалась. Дуже жалко, що така погода, <laughs> не дуже тепло. Ну, взагалі-то дуже чудово, концерт дуже гарний. Коротше, все дуже, хлопці.
Славно так все проходить, така обстановка. Ну, мені подобається.
Від щирого серця вітаю всіх з цим з святом. Я бажаю процвітання, мирного неба та всього найкращого.
Звичайно, яка ж масляна без млинців? Тут кухар Віктор Фіалковський організував ціле змагання на кращий млинець.
Млинець Фест, первый житомирский вот среди училищ, значит, в котором они показывают, что они могут сделать из этих блинов, то есть не обязательно просто налистники, разнообразные начинки, разнообразные рецепты. Они сражаются в разных номинациях, то есть будет 4 номинации, это оригинальный рецепт, та артистическая презентация навчального закладу, в общем, да, это будет презентация самого блинчика, как он есть, как блюдо.
Домогосподарки занотовували поради, як приготувати дійсно смачні млинці.
Хорошие продукты, соответственно, да, это хорошая мука, хорошее молоко. По-разному можно на кефире делать, то есть в таком плане. Все, и хорошее настроение обязательно.
Гуляння продовжувалися до самого вечору і завершилися традиційними іграми, конкурсами та спалюванням опудала зими. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
За фактами фінансових порушень на колишнього директора парку культури та відпочинку у Житомирі відкрили кримінальне провадження. Дмитро Комарчук та власниця мотузкових атракціонів спростовують інформацію про порушення закону. Дізнатись правду намагався Дмитро Клименко.
Скандал навколо атракціонів у парку культури та відпочинку та гідропарку обростає новими деталями та кримінальними провадженнями.
На сьогоднішній день зареєстроване кримінальне провадження проти директора парку, посадової особи.
Але Дмитро Комарчук про такий розвиток ситуації ні сном, ні духом.
Я знаю таку інформацію, що там є кримінальне провадження.
Ну, бачите, ви знаєте, я ще не знаю.
А ви не знаєте?
Ні. Мені поки що ніхто нічого не повідомляв, нікуди мене ніхто не викликав.
11 березня угода із міськрадою пана Комарчука закінчилась, тому він вже не при справах.
Так, да, я передав документи, те, що на мені числилося.
Якщо правоохоронці доведуть законність цих звинувачень, то звільнення не допоможе колишньому чиновнику уникнути відповідальності. А боятись цього варто, переконана Наталія Чиж.
Мотузковий парк, який знаходиться в парку Гагаріна, взагалі не має договору.
То ми подали листа в парк з проханням заключити між нами і парком договір. Парк апелював нам тим, що закінчений сезон і договір буде заключений на наступний сезон.
А це вже власниця ось цього мотузкового парку. Ірина Чевська переконувала нас, що працює по закону та всі податки сплачує.
Ми відпрацювали 4 місяці. За 4 місяці ми заплатили 21 тисячу в місто.
Це сума за 4 місяці минулого року.
Я не хочу зараз звинувачувати керівництво, але я точно знаю, куди вони йшли ці кошти. Ми зараз будемо проводити аудит. З парків кошти в бюджет не надходили.
Ірина цю інформацію спростовує.
Інформація недостовірна, я не знаю, звідки вона взяла, жодних доказів на сьогоднішній момент немає.
Останнє слово у цій історії має сказати правоохоронці. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Житомирські правоохоронці розшукують 30-річного чоловіка, який під виглядом поліціянта проводить перевірки номерних речей і викрадає у дітей телефони. За наявними даними, у нього на руці є татуювання у вигляді напису «За ВДВ». Шановні громадяни, якщо ви знаєте цю особу і можете повідомити про його місце перебування або стали жертвою його протиправних дій, зверніться до найближчого відділення поліції чи зателефонуйте за номерами, які бачите на екрані, або на спецлінію 102. Карма управління Держгеокадастру у Житомирській області. Такої зміни керівництва, яке відбулось протягом останнього року, відомство давно не знало. Які ж причини впливають на кадрову політику управління, з'ясовував Дмитро Клименко.
Після Революції Гідності очільники головного управління Держгеокадастру області змінювались щопівроку. Суспільство шукало керівника, який би викорінив корупцію в цій сфері. З першим не вийшло.
Начальник управління Держгеокадастру у Житомирській області Михалець Володимир Миколайович організував злочинну схему вимагання та отримання неправомірної вигоди за вирішення питань у сфері земельних відносин. За цією схемою чиновник вимагав від фізичної особи-підприємця 11 тисяч доларів США за видання наказів про дозвіл на розробку технічної документації.
Далі призначили Максима Глушеницю зі скандалом та погрозами.
Людина не має фахової освіти, тобто людина не обізнана в питаннях земельних. Людина не має досвіду роботи в даній сфері. Далі, людина не має стажу державної служби.
Новий керівник обіцяв радикальні зміни у роботі управління.
Це виділення земель АТО, це не зовсім коректне спілкування не тільки з учасниками АТО, з їх сім'ями, навіть з звичайними людьми. Це безпідставні відмови виділення земельних ділянок, це придумування ще якихось там справок, справки на справки і так далі, щоб людей водити по кругу.
За 2 місяці Глушеницю відсторонили від посади. Потім на це місце призначили зовсім юного землевпорядника Віталія Ясана.
Хочу наголосити, що протягом тільки 28-29 грудня 2015 року мною було підписано 173 накази щодо передачі у власність та надання дозволу на розробку проекту учасників АТО.
Таку роботу високопосадовці не оцінили, тому за 2 місяці з'явилась нова виконуюча обов'язки начальника Оксана Присяжнюк.
Ну, на даний момент на розгляді знаходиться дуже велика кількість документів, тому що, як ви вже сказали, дуже була часта зміна керівництва, тому на цей час пройшло дуже велике накопичення документів, які зараз знаходяться на розгляді, тому, звичайно, є певні проблеми в зв'язку з тим, що їх всі треба розглянути.
Станом на 18:00 14 березня це поки що дійсний ВО начальника управління. Чому так часто змінюють управлінців у сфері, яка є джерелом корупції?
Людину призначають по квоті. За неї хтось домовився.
Якщо хочете, чимось розрахувався. Можливо, не в готівковому вигляді, можливо, послугою, можливо, голосуванням Верховній Раді, можливо, іншими поступками. І, звісно, ця людина має виконувати чиюсь волю.
У цій невеличкій будівлі вирішується доля сотень тисяч гектарів землі. Активісти вважають, що не безкоштовно.
Кожен день, розумієте, да? Це кожен день вирішення питання. Ви повірите, що він вирішує це безплатно?
Ну, я не знаю, у кого є ці схеми. Я, наприклад, з часу мого призначення просто намагаюся розглянути всі ті документи, які надходять, і надати об'єктивні відповіді. Якби ні в які схеми, ніякі відкати я особисто посвячена не була, і слава Богу.
Результату від таких кадрових змін поки що не видно. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
Вперше за останні декілька років у Житомирі відбулася виставка ярмарок птахів та тварин. На ярмарку були присутні представники з Київської, Вінницької, Волинської, Чернігівської та Житомирської областей. Подивитись тварин прийшли житомиряни і влада. Далі сюжет Вікторії Хлань.
Вперше за останні декілька років у Житомирі на базі агроуніверситету відбулася виставка ярмарок птахів та тварин.
Ініціювали, це наші студенти навіть ініціювали проведення такої виставки, які займаються професійно вирощуванням окремих кроликів і птиці. Ми, звичайно, погодились, підтримали.
Продовжити подібні ярмарки планують восени та навесні. Михайло займається птицею вже четвертий рік, має 6 різних порід.
В Житомирі досить багато займаються як курми, так кролями і голубами, але це не представлено так в загальному масштабу, як в інших регіонах України. Тому пробуємо робити, в майбутньому планується ще продовжувати робити і виставки, і якщо буде можливість, навіть оціночні виставки, де буде представлено дійсно найкращі представники породи і де будуть їх оцінювати експерти.
Михайло любить тварин, тому й став на фермерський шлях. А це Тетяна, вони з чоловіком розводять кролів.
Дві породи в нас із великанов і полтавське серебро. Так облюбували. Раніше Каліфорнію держали, але в розвитті оця порода. Це просто зараз нема що показати вам. Оце можу показати самця. Порозбирали сьогодні вже люди.
Ми зустріли найдосвідченішого фермера ярмарку, який завітав до нас з Вінниці.
Це світла брама, є темна брама, є золотий арпінтон, є палівий арпінтон, є різні породи. Займаюся 45 років. Все, елітні кури. Красиві, вкусні.
Голубів чоловік тримає з 7 років. Маленькі житомиряни із задоволенням дивилися на чорних лебедів, страусів, кролів, кіз та овець.
Ну давай, погладь теж йде.
На ярмарку були присутні представники з Київської, Вінницької, Волинської, Чернігівської та Житомирської областей. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 14 березня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Минулими вихідними фінішував чемпіонат міста з футзалу. Знімальна група телеканалу СК1 відвідала центральний матч туру вищої ліги. Атлет офіційно оформив чемпіонство у вищій лізі чемпіонату міста з футзалу. Минулої неділі він зустрічався з Інбевом, який в рамках останнього туру боровся за срібло. Матч був таким, якого хотіли уболівальники. Атаки на зустрічних курсах, багато боротьби з мінімальною кількістю фолів та град голів. Першим забив інбевець Саківський. Загалом у першому таймі їх було 5. Атлет відігрався, проте юний Біляченко знову повернув паритет на користь інбевців, яким, до речі, довелось грати центральний матч туру другим складом. А потім атлет завівся і під завісу першої половини забив двічі – 3-2. Тайм другий. Інбев показує, наскільки йому важливо здобути срібло чемпіонату. Команда не лише зрівнює рахунок, але й знову виходить уперед. Проте, чи то нестача запасних на лаві, чи все ж клас атлета не дозволив втримати переможний рахунок. Атлети відігрались, а на останній хвилині, коли Інбев випустив п'ятого польового, голи Алєксєєва та Литвиновського взагалі зробили перемогу чемпіона комфортною. Щоправда, лише на табло. Таким чином, Інбев задовольнився бронзою. Його головний конкурент у боротьбі за друге місце «Промінь» цієї ж неділі переграв «Візаж Дасна Кофеджо» 2-0 і здобув срібло вищої ліги. А ось і інші результати останнього туру вищого дивізіону. Енергія Галант МТС 3-3, Галант перестріляв Газмяс 6-5, Коростень Медик 3-4, перемогу приніс гол капітана Романенка. Водоканал завершив сезон феєрично 8-0, перемога над Штурмом Покер Чапського. Результати першої ліги. Субота. Інбев 2, Кіфа 4-0. При цьому останні увесь перший тайм володіли ініціативою. Водолій Форца 1-2, Батьківщина Молода Персей 3-1. Слов'яни переграли Авангард Полісся 4-2 і забезпечили собі бронзу першості. У неділю Персей виграв у Форци 4-3 і цей результат остаточно закріпив за останніми статус срібного призера першої ліги. Атлет 2 вже у статусі чемпіона вийшов на матч проти Квари. Команди розіграли бойову нічию 3-3. Авангард Полісся наостанок розбив Кіфу 3-0 і піднявся з останньої сходинки турнірної таблиці.
Після матчу «Атлет Інбев» одразу ж стартувала церемонія нагородження чемпіонів, призерів та найкращих гравців, тренерів та суддів. Настрій на наступний сезон подарувало як і керівництво Асоціації футзалу міста, так і представники влади. До того ж і самі гравці з ентузіазмом підходять до підсумків старого сезону та підготовки до нового.
Уровень команд вырос на порядок, на порядок. Я очень надеюсь, что на всеукраинском вот этом форуме финал АФЛУ и элитные финалы, то есть мы выступим, как всегда, хорошо. А по финалу АФЛУ, надеюсь, что лучше. Я разговаривал с президентом нашего чемпиона атлета. Он четко ставит задачу, что команда должна быть в тройке. Но это свидетельство о том, что мы растем. Можно улучшить, есть шероховатости в регламенте. Мы имели несколько скандалов КДК, причем некоторые, ну, с разбирательством в КДК, причем некоторые это даже не наши, это тот регламент АФЛУ, на который мы опирались. Замечания учли и мы, и Киев, поэтому, ну, и ассоциация. Ну, исправлять будем. Очень много работаем, то есть общаемся с нашим руководством и области, и города, и как бы видим шаги, которые они предприняли нам навстречу. Очень здорово. Если это все подтвердится, эти виды материальной помощи, то, конечно же, уменьшится. Потому что, ну, другого варианта уменьшить нету. Цена, основной процент, основной массив вот этих средств – это аренда зала в первую очередь. И тут как бы мы ничего не можем сделать, как ассоциация.
Я думаю, треба говорити про загальну міську підтримку. Ну, перше, що може мати міська рада, це допомога в організації таких заходів, закупівля інвентарю, обладнання. Друге, ну, ми сподіваємося, що закінчить в цьому році, хоч це і приватний зал, але все міський, все одно без нічого немає. І я сподіваюся, що відкриття залу на ФОКу, оскільки я знаю, там левова частина буде саме футзалісти, це буде сприяти розвитку футзалу міста. І я хочу сказати, що в цьому році на футзал було закладено максимально велика сума коштів в порівнянні з минулими роками. Я в точних цифр зараз не можу сказати, але я знаю, що набагато більше в рази, тобто там не на тисячу гривень.
Мы тренируемся постоянно вместе, мы как бы первая команда, вторая, мы готовились к этому и шли очень долго, на протяжении там полгода. Тренировались каждую неделю по два, по три раза, приглашали вот и с Винницы соперников, чтобы наиграть разные комбинации, что-то попробовать. Так что и вот достигли чемпионства не зря.
Мы всегда боролись за спортивный принцип. Хотели, чтобы и остальные ему преследовали этот спортивный принцип. Так и мы. Мы обязательно пойдем в высшую лигу.
Потому что мы, ну, заработали это право. Вот. И, конечно, у нас, даже если мы будем там проигрывать всем, ничего страшного, мы как бы заработали, мы должны за это бороться.
Любите спорт, любите футзал, приходите, нас поддерживайте на всеукраинский финал. Думаю, футболисты вам отблагодарят своей хорошей игрой. И вам крепкого здоровья всем.
Баскетбол вдало минув ігровий вікенд для баскетбольного клубу «Житомир». У спортивній залі Житомирського національного агроекологічного університету наші баскетболісти приймали БК «Львів». Дві гри відбулись в рамках першої ліги чемпіонату України. 12 числа житомиряни розтрощили суперника 85-38, нарощуючи перевагу від періоду до періоду. Другий матч був схожим на гру у власне задоволення. 61-54 з меншим відривом, але комфортна перемога БК «Житомир». В обох матчах найрезультативнішим на майданчику серед житомирян був Михайло Нейжмак – 25 та 17 очок. Іван Гусаров у першому набрав 13, у другому – 16 пунктів. Наступний матч житомиряни проведуть в рамках чемпіонату України першої ліги 19 та 20 березня. На БК «Житомир» чекає виїзний матч із Коростенем. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!